Зараз, дівчата, нарисуйте на аркуші богиню фінансів колом, як джерело, там, де ви відчуєте її. І відложіть поки ручки, маркери, заплющите очі на декілька хвилин. Зробіть вдох-видох і уявіть кожна перед собою богиню фінансів. І от вона до вас приходить, красива, в красивому платі, на ній золоті браслети, на ній корона. І вона така сяюча, вона така прекрасна. Вдих-видих. І з її дозволу, з дозволу вищих сил, ви з'єднуєтеся з цією богинею, стаєте одним цілим. Вдох-видох. І я прошу прекрасну богиню дати провідчувати кожній з вас по-своєму, як це бути богинею, як це бути богинею фінансів. Вдох-видох. І вона ніби кружить вас в прекрасному танці. І ви легкі, грає музика. І ви просто танцюєте. Немає забот, немає печалі. Просто музика. Якісь дорогі аромати навколо. Звучить рояль. Можливо, це бал якийсь. І ви просто насолоджуєтеся ось цією енергією радості, розкоші. Кожна для себе відфіксуйте, як вам в цій енергії. І ось в якийсь момент богиня грошей від вас відділяється і стоїть просто напроти. Дивіться на неї. У вас залишилася її часточка.
А тепер послухайте, що вам хоче сказати богиня фінансів, богиня грошей. Можливо, вона хоче вам дати якусь пораду. І запитайте її, що кожній з вас потрібно зробити для того, щоб вона до вас приходила частіше. Можливо, комусь вона скаже купувати їй квіти там, або намалювати малюнок. У кожного буде своє. Просто я зараз на півхвилиночки побуду в тиші, і ви з нею поспілкуєтеся, і запам'ятайте, що вона вам скаже, або що вона вам подарує, можливо, і візьміть це в неї, якщо це буде подарунок, і втягніть в себе. Вдих і видих. І ось ви їй дякуєте. І відпускаєте прекрасну богиню. І я дорахую до трьох, і ви можете відкривати очі. 1, 2, 3.